За будинок намет, зі зручностей лише саморобний умивальник. Так починається ранок 65-річного Олександра Меншикова.
Эту воду я с родника, это самое, привез с собой с колодца. Вот. Осталось, было полное, вот осталось сколько. Я думаю, выдержу.
Протестує і голодує через власний будинок. Той згорів ще 13 років тому. Пенсіонер стверджує, через службове недбальство чиновників. Бо коли йому, пільговику, взимку відрізали газ та світло, був змушений обігріватися саморобною пічкою. Через те і загорілося.
И потерял сознание, отключился. И слава богу, что не упал на буржуйку и возник пожар.
Це і є той самий будинок Олександра Меншикова, який зруйнувала пожежа. Експерти встановили, щоб відновити дім, потрібен не капітальний ремонт, а повноцінне будівництво, бо від приміщення залишилися самі лише стіни.
Будинок розташований у селі Нова Василівка. Сюди чоловіка із сім'єю переселили після аварії на ЧАЕС. Та після пожежі дружина Олександра померла. Він залишився один. Жити тут і справді не можна ані даху, ані підлоги. А як горіло, і досі пам'ятають сусіди.
Так бахкало криша, ну це ж шихвір, шихвір завжди стріляє. То хлопці бігали, там вже води не було. Хлопці бігали з каструлею здоровою до колонків та воду носили. Хто?
Тут, на площі, погорілець доводить, усі його пільги заслужені.
Это ликвидатор первой категории, а это инвалид войны. Я служил в армии и инвалидность получил при исполнении своих служебных обязанностей.
А там, у рідному селі, сусіди, хоча й здивовані новиною про голодування, таку акцію протесту підтримують.
Ну, він требує. Він же і ранений, каже. Я підтримую, хай допомагають.
13 років пенсіонер доводив у судах, що пожежа сталася не з його вини, а тому відновити оселю має держава. Зрештою, довів.
Визнати бездіяльність Житомирської районної державної адміністрації та зобов'язати її, а також управління праці та соціального захисту населення Житомирської райадміністрації провести безоплатний капітальний ремонт власного житлового будинку Меншикова Олександра Прохоровича.
Та рішення Феміди для чиновників не указ. Ремонтувати будинок вони відмовилися. Ось на стендах лише частина рішень, заяв та відписок, що назбиралися за 13 років боротьби. Тепер вони слугують хіба що захистом від палючого сонця.
Количество листов 3250 листов. Но это сотая часть, что здесь есть.
Олександр Меншиков голодуватиме, допоки держава не виконає його вимоги. По-перше, відновлення будинку, а по-друге, притягнення до кримінальної відповідальності винних у його поневіряннях. Скільки протримається на 30-градусній спеці, він не знає. Поки четверта доба, перехожі та знайомі підтримують.
Ну, раз да, нема другого выхода, значит, поддерживай. Если не подействует, значит, их надо подпереть тоже, подпереть их, ту власть.
Приходить і голова райадміністрації, той, який не хоче виконувати судове рішення.
Спочатку мало відбутись будівництво, а потім за актом виконаних робіт ми маємо цю суму сплатити. Але на сьогоднішній день будівництва там немає, тому і відшкодувати не можемо.
Тепер після оголошеного голодування чиновники з обіцянками, мовляв, дадуть 71 тисячу гривень матеріальної допомоги. Гроші ніби отримає вже до кінця літа, та пенсіонер боїться, що знову надурять.
Я побоялся, и не только побоялся, то, что они меня... Я уже неоднократно писал заявление, вот тут у меня есть, что я обращался, а воз и ныне там.
Отже, припинити дієту на спеці та згорнути своє містечко чорнобилець обіцяє лише тоді, коли у його багатостраждальному будинку зрештою насправді, а не на словах, запрацюють будівельники.